Передсвяткові черги за 5 днів до Нового року столичні дороги практично завмерли. У торгових центрах активність зростає. Кияни вийшли на передноворічний шопінг. Що, для кого і як обирають, Ольга Нескородіна.
Київ від ранку стоїть. Одні запізнюються на роботу,
В пробках стоял больше, чем ехал сюда. Наверное, час добирался до сюда. Пхался сюда, в потоке.
у інших попереду цілий день передсвяткового шопінгу.
Надо закупать алкоголь, подарки. Ну а как же без машины?
Поки на вулиці тиснява, в магазині досить спокійно. Керівник каже, поки що особливого ажіотажу немає.
Ялинка все ж таки це не цей Новий рік.
Проте замовлень додається.
Більше замовлень стало по фруктам і по напоям.
Які? Алкогольні?
Алкогольні напої.
Найпопулярнішими подарунками традиційно залишаються алкоголь, солодощі, іграшки, ювелірні вироби. Цьогоріч до них додалися смартфони, планшети та відеореєстратори. Проте символічні подарунки розходяться не менш стрімко.
Часы, фоторамки, покупают все. Очень много шаров снежных продалось. Очень много, очень много. За раз даже 10 штук отлетело.
Віталій допомагає тим, хто розгубився. Каже, частіше покупці не знають, по що прийшли, проте хочуть одного.
Необычные подарки, хотят чем-то удивить, чтобы они были оригинальными, чтобы ими человек пользовался, чтобы можно было что-то вспомнить.
Подарунок коханому Ірина продумала до дрібниць.
Распечатаю наши фотографии на фотобумаге и по размеру вставлю сюда.
Її тезка дивиться на посуд та обирає свічки. Каже, так точно догодить.
Треба їх гарно знати, щоб вибрати подарунки. Я знаю, що моїм друзям сподобається приємний запах Нового року, Різдва.
Як догодити жінкам, Людмила знає достеменно. Каже, цьогоріч чоловіки особливо ретельно добирають прикраси.
Зараз у нас іде рік синього коня, ідуть більше сині кольори. Це сапфіри або Лондон топаз.
У дітей символ наступного року теж викликає захоплення.
Скажи тоді, що ти хочеш на Новий рік?
А почему лошадку? Потому что год лошади? Продавці кажуть, діти визначаються швидко, а от дорослі щороку зволікають до останнього.
Люди только ходят, присматриваются. Но перед Новым годом будет движение, будут люди, я думаю, что будут продажи.
І радять не відкладати купівлю подарунків до 31 грудня, бо найкращого і за найвигіднішими цінами уже можна не застати. Ольга Нескородяна, Ксенія Марченко, Галина Гран та Ігор Ткач. ТСН 1+,1.